З першого квітня розпочалася велика весняна толока. Кожне підприємство, організація, установа для себе визначили об'єми робіт та день їх виконання. Перші роботи з благоустрою та прибиранню території міста стартували з початку квітня і в першу чергу, як завжди, взялися за парк культури імені Миколи Островського. Тут у п'ятницю закипіла робота.
Кого ви представляєте сьогодні?
Представляємо фінансове управління виконавчого комітету Коростенської міської ради.
Е, значить, е, яку роботу сьогодні покладено на ваше управління?
Благоустрій парку, прибирання парку.
Е, на вашу думку, взагалі, е, чи потрібні от такі суботники, весняні толоки?
Звичайно, це потрібно, такий захід потрібний, він покращує зовнішній стан нашого парку та для власного здоров'я це корисно.
Наскільки сьогодні фінансове управління є активним?
Майже в повному складі.
Від якого підприємства працюєте?
А, ка пэ гэ пэ.
ка ве ге пе. Так, який об'єм робіт вам на вас сьогодні покладений?
По весь парк.
Так, і що ви саме робите, які роботи?
Подметаем, мусор убираем.
Мгм. Скажіть, будь ласка, для, для чого взагалі, от, на вашу думку, такі суботники?
Ну, чтоб красиво было в городе. Чтобы город был у нас сам по себе красивый, чтобы было еще лучше. А тем более в парк приезжает же к нам экскурсия разная. Вот, ходят же по всему парку, смотрят, им нравится.
Цього дня учасники загальноміської акції з прибирання території міста на славу потрудилися. Одні обрізали сухі гілки, інші загрібали, підмітали, збирали сміття, одним словом докладали чимало зусиль, аби рідний куточок виглядав чистим та охайним. До цієї роботи навіть долучилося підростаюче покоління.
Гарненько працюєш. З ким ти сьогодні прийшла?
С дедом.
При- З дідушкою? Так. А як звати твого дідуся?
Дедушка Толя.
Дідушка Толя. А де дідушка працює?
Э, вот тут неподалеку он и сейчас э, гребет. И дал мне погреб.
Так, добре. І що ж ти тут е, дідусю допомагаєш?
Гребсти лист.
Річ стилістики? Так, а не важко тобі?
Не.
Подобається працювати?
Да.
Ти перший раз береш участь в такому весняному суботнику?
Да. Да.
Так, а скажи, будь ласка, для чого, от, як ти думаєш, для чого от такі е, проводяться суботники, весняні акції, для чого?
Чтоб природа жила на хорошо. И, и не было грязно в парках.
Так, а ще?
Це тільки початок великого весняного заходу по прибиранню та благоустрою міста. Протягом квітня, а саме з першого по двадцять друге, триватимуть роботи по наведенню порядку на території рідного краю. Такі акції пройдуть по всій країні і заключним етапом стане традиційна всеукраїнська толока під назвою «Зробимо Україну чистою», яка запланована на двадцять друге квітня. Тоді і підіб'ємо підсумки нашої роботи.